Зміну здаю, все, закінчив роботу. Бачите, сьогодні черга на заправку. Черга, черга, черга. Хтось уже здався, уїжджає. А ми будемо заправлятися. Автобус будуть мити. І то-то. І уходимо дому відпочивати. Так, заправляємо AdBlue. Ключики сюди покладу. Покладу так. GoPro, щоб не доставати, то все довго доста. Вже вечір. А цей автобус робить. На обід він в гараж не їде. І з-за того AdBlюшка заправляється вечором. І кому звезе, той заправляє AdBlue. Мені звезло. І я заправляю дві каністрочки, 2 по 10 літрів. А ємність у баку, якщо не помиляюся, 30 літрів. Акуратно заливаємо, не спішимо. Є. І друга каністра. Має вміститися. Бо вже показувало, ранком було 32%, а вечором от зараз 25. Має встати 20 літрів. Мало би встати. Швидко не ліємо, то що воно інколи там бух і виліється. Потихеньку. Чуть-чуть там осталося, то вже нема смислу виливати. Все. Акуратно витягуємо, щоб не попроливати цю хімію. Екологія. Все. Закриваємо і йдемо. Куди, ребята? І йдемо. Так. Ні, не закрив. А чого? Ну от зараз закрив. Закриваємо і йдемо додому. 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 Bye-bye.
Ранком подивимося. Рівень масла є. Рисочки є. Натяжка ременів. Добре, візуальний огляд, нічого не підтікає. Гараж. Виїжджаємо на маршрут. А вон там сьогодні робить, вон там мій напарник на 22-ці. Це наш автобус з квітками. Там напарник. Всі складаються, гріють мотори і виїжджаємо. Отак. Три.
Що було?
Фотосесія в автопарку. І розкладають квіти. Ви будете в Ютубі теж?
Іра, видно мене було?
О, як тепер гарно, да? Завтра чекайте в наших автобусах.
Туди, останній цей.
Дуже масштабний розіграш на 1 квітня.
Зробили, я денний завтра було.
А який? Окей, тут участок нехороший. Один з моментів. Отут аварія сталася, але я не встаю до лінії, а встаю заздалегідь. Для того, щоб всі остальні спокійно виконали свій маневр. Зробили таку пробку, зробили, щось там у них не то-то. Або вдарились. Давайте. А, зламався. Він виїхав із автосервіса і зламався. Або не доїхав. У нього колесо вискочило. Дивіться, і Нико не пропустить, да? Нико тя не пропустить. Їдьте на джипах, вони стоять і все. Ой, як тяжко, як тяжко у нас їздять люди. А он, що як цікаво. Розвалився. Сайонг. Дякую. Не витримала машина з Кореї.
Наших доріг. Та вони ще досі тут. Ми уступимо задля того, що там така скопився затор такий сильний. І трошечки уступимо. Куди ти лізеш, дивіться? Ну куди? Тихе, потихися. Готуюся.
Три, два.
Огляд міського транспорту в Ужгороді. Чи коштує цей автобус своїх грошей? Давайте дивитися. Ви на візочку або мама з дитиною з коляскою, вам буде дуже зручно сюди прийти. А скажіть, будь ласка.
Автобус оглядаю і побачив таку пластикову штучку. А вона випала, от звідти випала. Да, тут вона є, а тут нема. Випала. Зараз сфотографую і відправляю механіку. А він хай скаже, що робити. Можливо, тут щось. Так, і після обіду вже нам замінили цей обоймочку пластикову. Да, все добре, все присутнє на місці. Так, Іван Іванович, наш механік, сказав мені тут відтерти, бачите, сліди від бумажок наклеєних. Я практично це вже зробив. Відтираю. Найліпше відходить вологими серветками. Найліпше. Да, бачите? Потихи воно відходить. Має бути в нас максимальна чистота. Автобус новий. Ішов із заводу з такими з наліпками від бруду. Ми їх зняли, але от той слой залишився.
18-ка якась приїхала. Ну, от такі робочі моменти. І таке теж треба робити. А я, чесно кажучи, цей момент профукав, бачите? А механік нагадав акуратно мені. Я вчора це робив, а низько закінчую. Як у нас тут говорять, низько. А низько закінчую. Лишилось зовсім трошечки. І буде як нове. Так. 26-ка там завестися не може. Старий автобусик, о, пішла. Завелася. 26-ка. Тут якийсь також слой лишився. Потрошки сходить теж. Ну, більш-менш вже чисто. Ще потім раз витру. І буде люкс. Бумажки зараз в мусор викину. Фух, так, все в порядку. Відправка десь через хвилин 5 у мене. Автобус чистенький, але бачите, мусор хтось інколи викидає то також. Автобус чистесенький, бачите? Чистенький, чистенький. І ззовні, і знутрі. Обійдемо по кругу, по колу. Все, мусор зараз відро покладу. У нас тут напарником відро є, тряпка, губка і мусор вон там я покидав. Все отак. Ну, взагалі знімало. Все отак цивільно. Цивільно, цивільно, цивільно. Вільно, цивільно. 3 хвилини до відправки.
До Дня Сакур, вірніше до Сакури Фест, автобуси, вірніше одні з наших автобусів в кількості орієнтовно 4 або 6 штук, прикрасили такими квітками. І поки що їх ніхто не зірвав, поки що все висить. Все добре. Чекаємо на Сакуру Фест. І окремо у водія от такі дві букетика, два букетика. Уже вечір. Все справне, нічого не обірвали. За весь день все в порядку. А це що значить? Що у нас все добре. І ще є шанс на розвиток нашого суспільства. Ось так симпатично тут. А на табло пише: наступна зупинка УЖНУ. Кінцева. Автобусик лишається на мийку внутрішню. На внутрішню мийку, а я йду додому. На добраніч, завтра побачимось. Завтра побачимось. А взагалі отак ухожу і по кругу також його огляну, резину і взагалі скло і так далі. На добраніч. Стройки такі, да? Розростається райончик. В кого що? А в сусідів дискотека. В 11 ночі.